Майже 500 тонн допомоги Ріната Ахметова доставить сьогодні до Донецька гуманітарний рейс. Колона із гуманітарною допомогою для мирних мешканців Донбасу зараз проходить митний контроль на пункті пропуску Новотроїцьке. Детальніше Вікторія Чистюхіна.
Водії колони гуманітарного рейсу на кожну машину наклеюють відповідний номер. За цим маркуванням можна визначити, які саме продукти у вантажівці. Сергій Олійник везе до Донецька макарони. Каже, допомога людям вкрай потрібна і сьогодні.
Она нужна там. Все идет людям, это я точно знаю. Получают. Гуманитарка очень хорошая, очень. Люди довольные.
Об'єднана автоколона – це 111 та 112 колони, що везуть допомогу мирним мешканцям Донбасу. Вони мають всі необхідні супровідні документи, а також наказ Міністерства соціальної політики України про визнання вантажу гуманітарною допомогою. 23 машини везуть до логістичного центру на Донбас-арені 460 тонн продуктів, з яких волонтери сформують 40 тисяч продуктових наборів.
Мы понимаем, что работа штаба необходима, что она востребована, она нужна. И поэтому мы помогаем в формате штаба здесь и сейчас, каждый день и каждую минуту.
Зараз об'єднана колона проходить контроль на пункті пропуску у Новотроїцькому. Після завершення огляду продовжить рухатися до Донецька. На непідконтрольній території Донецької та Луганської областей працюють усі 32 стаціонарних пункти видачі гуманітарної допомоги штабу Ахметова. Це черга за наборами виживання у Горлівці. Мешканці отримують допомогу вже протягом року, і потреба у ній не зменшується.
Спасибо за гуманитарку. В месяц раз дают, это хорошо.
Спасибо Ахметову, он нам очень помог.
Течет все. Крыша обвалилась, и вон стена обвалилась.
Любов Павлівна у свої 79 років живе сама. Чоловік помер, дітей у жінки немає. Тому готуватися до зими одній вкрай важко. Всю пенсію Любов Павлівна витрачає на придбання вугілля.
Еще надо мешков 10 хоть купить.
Щоденний раціон бабусі – макарони. Свого городу у Любові Павлівни немає. Тому прогодувати себе сама жінка не в змозі. Допомога Ріната Ахметова – єдине, що рятує.
Только это и питаюсь этим. Какой же он добрый человек, Господи. Я ему желаю всего-всего доброго, всего хорошего, чтобы у него только было все в жизни хорошо. Я довольна им, очень довольна.
Загалом штаб Ріната Ахметова видав уже 4 мільйони 888 тисяч продуктових наборів і 357 тисяч дитячих по обидві сторони лінії зіткнення. Вікторія Чистюхіна, Данило Кирєєв, События, канал «Україна».